Прикордонник сьогодення – це добре підготовлений військовослужбовець, який самостійно, ну, кожен на своєму рівні, здатний виконувати поставлене йому завдання по захисту та охорони державного кордону. В добре підготовлений я вкладаю такі поняття, як рівень загальновійськової підготовки, спеціальної підготовки, фахової підготовки, з обов'язковими наявними якостями психологічної підготовки. А це впевненість, рішучість, вміння легко переносити стресові ситуації. Коротко можу розказати про свій шлях у Державній прикордонній службі. У кожного прикордонника свій військовий шлях. Вчився я у військово-морському училищі, щоб поповнити лави військово-морських сил України. Але на той час були дев'яності роки і багато чого змінювалось. У військова частина, куди я прийшов після розподілу, почала готувати спеціалістів за морськими спеціальностями не для військово-морських сил України, а для прикордонних військ України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік навчання проходило на контрактній основі військовослужбовців строкової служби. Де я і почав свою службу, це був підрозділ, який після дев'яносто шостого року все вирішилось само собою. Навчальна база та весь колектив, який проводив навчання, перейшов до складу прикордонних військ України. Ну і я прийшов таким чином до лав Державної прикордонної служби, чим і пишаюсь сьогодні. Сьогодні я проходжу службу морської охорони Державної прикордонної служби України. Моряки-прикордонники завжди були дружніми та рішучими. Ніколи не розгублялися перед проблемами, завжди виходили зі всіх складних ситуацій. Я ніколи не думав, на яких посадах буду проходити службу. Тому очолював і посади командирів різних підрозділів, відділів, груп. Був період, коли я проходив службу в інших прикордонних загонах. Але ми самі не вибираємо місця та посади. Це робить життя. Твою кандидатуру розглядають, вважають, що ти можеш впоратися і призначають на нову посаду. Враховуючи те, що сьогодні в державі воєнний час, буду говорити коротко. З дві тисячі дванадцятого року був звільнений з військової служби. І так як в дві тисячі чотирнадцятому році Російська Федерація почала захоплення Кримського півострову, я вирішив повернутися добровольцем. Службу проходжу у морській охороні Державної прикордонної службі в управлінні одного з підрозділів. Всі останні події, які нам, українцям, випали у зв'язку з повномасштабним вторгненням, Це випробування всієї нашої нації. Третій рік російські окупанти намагаються знищити нас, наші домівки, наші міста та селища. Кожного дня навалами ракетних атак агресор намагається посіяти між нами паніку. Новою стратегією знищити енергічну інфраструктуру держави. Але український народ ніколи не налякати. На мою думку, сьогодні не можна громадянам України бути в стороні, пересиджуючи за кордоном, не приймаючи участь в наданні будь-якої допомоги. Ми незламні та єдині. Часу на роздум немає. Треба реагувати швидко, рішуче та сміливо. Спільними зусиллями зі всіма, хто може тримати зброю в руках, волонтерами, медичними працівниками, всі, хто приближає нашу перемогу, ми зупинимо наступ нашого ворога. Не дозволимо російським окупантам знищити український народ та сформуємо вільне, справедливе, солідарне суспільство, потужну державу, запровадимо найкращі європейські стандарти на умовах активної європейської інтеграції та впровадження стандартів блока НАТО. За роки своєї прикордонної служби у мене було багато цікавих моментів, які довели, що морська охорона – це єдина дружня родина. Після училища, коли я лейтенантом почав службу в начальному підрозділі, багатьом курсантам ми передали знання та досвід. Це тисячі юнаків-прикордонників, які тільки почали своє становлення у цій відповідальній службі. Вже потім, через роки, я зустрів їх у різних містах України. Це були приємні згадки, розмови, які нас об'єднують і сьогодні. Друзі, колеги, ветерани та побратими. Щиро вітаю вас з Днем прикордонника, який є святом мужності, відданості, безкомпромісного захисту рідної землі, міцного здоров'я, невичерпаної енергії, терпіння, незламності бойового духу. Разом до перемоги! Слава Україні!